Дозвольте задати вам запитання. Як ви думаєте, чи існує різниця між благодаттю і милосердям? Хтось сказав, що благодать – це коли ви отримуєте те, чого не заслуговуєте, а милосердя – це коли ви не отримуєте те, що заслуговуєте. Сьогодні хочу розглянути з вами історію біблійного персонажу Давида, в якій ми знайдемо важливі уроки щодо благодаті і милосердя. З десятого по дванадцятий розділ другої книги Самуїла описується війна царя Давида проти амонітян, історія Давида і Вірсавії, а також візит пророка Натана до Давида і жахливі події, які відбулися після цього. Якою б огидною не була історія про те, як Давид вступив в перелюбний зв'язок з Вірсавією, вбив її чоловіка, вона служить прикладом усвідомлення негідного вчинку, щирого покаяння та подарованої благодаті за огидний гріх. Одинадцятий розділ другої книги Самуїла завершується наступними словами. В Господніх очах була злою та річ, що це зробив був Давид. Дані слова служать преамбулою до дванадцятого розділу. Читаємо з першого по четвертий вірші. Тому Господь послав до Давида Натана, який прийшов до нього, розповів Давидові. В одному місці жили два чоловіки. Один багатий, а другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада, а в бідняка не було нічого, крім однієї малої овечки, яку він купив маленькою і вигодував. Вона в нього разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші та на його грудях засинала, була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній, і той пожалів узяти щось зі своєї отари або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Пророк Натан звернувся до царя Давида зі справою, щоби той її розсудив, оскільки він володів максимальною судовою владою. Ця юридична притча є короткою і лаконічною. У ній протиставляються двоє людей. Один дуже багатий, у нього велике майно, багато великої рогатої худоби і овець, інший дуже бідний. У нього є тільки одна маленька овечка, яка була йому як дочка.
Не бажаючи взяти щось зі своєї отари, аби пригостити подорожнього, багатий бере улюблену овечку у бідного чоловіка і готує її. Прослухавши притчу із уст пророка, цар Давид спалахнув великим гнівом і дав негайну відповідь. Як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті за те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття. А за таку овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Протягом усього оповідання в одинадцятому та дванадцятому розділах дієслово «узяти» повторюється декілька разів і має стратегічне значення. Натан не згадує в притчі про перелюб або вбивство, а тільки про те, що багатий чоловік взяв овечку свого сусіда. В сьомому та восьмому віршах написано: Тоді Натан промовив до Давида: «Ти є тим чоловіком, так говорить Господь Бог Ізраїлю, я помазав тебе царем над Ізраїлем, і я спас тебе від рук Саула. Я дав тобі дім твого володаря на твоє лоно, я дав тобі весь рід Ізраїля і Юди, а якби й цього було замало, додав би тобі ще більше». Тут робиться акцент на всьому, що Бог дав Давиду. Бог помазав Давида царем над Ізраїлем, звільнив його від руки Саула і дав йому дім і жінок Саула. Бог дав Давиду Ізраїль та Юдею і дав би йому ще більше. Коротше кажучи, Давид не мав права брати те, чого Бог йому не дав. Зневажливе ставлення Давида до Божого повеління було засуджене Богом. Натан сказав: «І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітиянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів». Таким чином, в якості частини покарання Бог сказав Давиду: «Ось я виведу на тебе лихо з твого власного дому, на твоїх очах заберу від тебе дружин і віддам їх найближчому до тебе, який матиме з ними статеві стосунки серед ясного дня». Про наслідки непослуху Бог попередив народ ізраїльський ще через Мойсея, і це попередження записане у двадцять восьмому розділі книги Повторення закону. Послух і непослух Слову Божому згадується там як різниця між шляхом благословення і шляхом прокляття. Оскільки Давид убив Урію мечем синів Амона, Господь сказав, що меч повік не відступить від його дому.
Перш ніж Давид зрозумів, що притча, яку розповів Натан, була спрямована проти нього, він виніс багатій людині вирок. Чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті, а овечку має відшкодувати в чотирикратному розмірі. Чотири платежі за вчинений переступ довелося заплатити самому Давиду. Перша плата – вмирає син Давида від Вірсавії. Друга – після зґвалтування своєї зведеної сестри Тамари, Амнон був убитий Авесаломом, який, в свою чергу, рятує життя втечею. Третя плата – Авесалом був убитий після свого повстання. Четверта плата – син Давида Адонія після спроби узурпувати царський трон просить взяти Авішаг за дружину, і Соломон страчує його. Отже, ціна гріха була досить високою. Четверо дітей царя Давида трагічно вмирають, і все це плата за явний гріх царя. Давид усвідомив те, що вчинив, і визнав свій гріх перед Господом. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш». Після цього Давид написав тридцять перший і п'ятдесятий псалми. Очевидно, його каяття було глибоким і щирим, і саме тому Господь прийняв його. Гріх Давида був прощений, його смертний вирок пом'якшений. Щире каяття царя Давида – це те, що змусило Господа характеризувати його як мужа по своєму серцю. Характер Божий являє собою досконалу рівновагу справедливості і милосердя. В тридцять четвертому розділі книги «Вихід» описаний характер Божий, який є основою його відносин з грішником, що кається, таким як Давид, а також з нечестивими, які не каються і продовжують грішити. Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Саме цей баланс справедливості і милосердя в поєднанні з тим фактом, що Бог віддав свого єдинородного Сина заради спасіння людини, дозволяє йому проявляти милосердя до тих, хто приходить до нього з покаянням, молиться, благаючи його про прощення. Коли апостол Павло проповідував про закон і благодать, він сказав: То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилась благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Автор ставить конкретне запитання: невже ми будемо залишатися в грісі, щоби множилась благодать? І дає досить конкретну стверджуючу відповідь. Ми не можемо жити у гріху, якщо померли для нього. Жити в гріху значить жити в тій моральній атмосфері, яка наповнена гріхом. Таке життя зовсім несумісне з вірою. Віра в Христа, яка приводить грішника до виправдання, пропонує безроздільну готовність виконувати Божу волю і ненавидіти все те, що завдає йому страждання. Віра, яка вимагає виправдання, але в той же час уживається з гріхом, не є віра взагалі. Доказом того, що людина отримала виправдання, відродження, є те, що вона знаходить задоволення в послуху закону Божому. Народившись згори, серце людини приходить до згоди з Богом, з його законом. Коли в грішнику відбувається така зміна, це означає, що він перейшов від смерті до життя. Віруюча людина іноді може впадати в той чи інший гріх, але те, що вона дійсно народжена від Бога, доводиться тим, що вона перестає грішити, тобто перестає робити колишні гріхи. В першому соборному посланні апостола Івана, в третьому розділі написано: «Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває. Він не може грішити, оскільки народжений від Бога». Багато людей, читаючи історію Давидового падіння, запитують, чому цій історії було надано такої гласності? Чому Бог визнав за необхідне відкрити світові темну сторінку життя того, котрий був так високо вшанований небом? Бог бажав, щоби історія падіння Давида стала застереженням, аби навіть ті, кого він щедро благословляє і осипає милосердями, ніколи не почували себе в безпеці, нехтуючи молитвою і втрачаючи пильність. Такою ж ця історія залишається і для тих, хто покірно намагається засвоїти Божу науку. Завдяки цій історії тисячі людей різних поколінь змогли усвідомити небезпеку, якою є сила спокусника. Падіння Давида, мужа вельми вшанованого Господом, пробуджує недовір'я до самих себе. Ми починаємо розуміти, що лише Бог може вберегти нас своєю силою, якщо будемо йому довіряти. Знаючи, що саме в ньому наша сила і безпека, будемо боятися ступати на територію сатани.
В історії Давида, в його гріху, покаранні і остаточному прощенні, що було дано йому, ми можемо бачити потужний приклад слів апостола Павла. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов в цей світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Друзі, сьогодні, поки Ісус здійснює служіння первосвященника, нашого заступника в небесній святині, кожен має можливість сповідати свій гріх перед Богом і отримати прощення. Скористайтесь саме сьогодні Божою милістю та Його даром благодаті ради власного спасіння. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам важливі історії зі сторінок Святого Писання, з яких ми можемо взяти важливі уроки. Дорогий Господь, допоможи нам не грішити, дай нам сили для боротьби з гріхом. Господи, нехай Твоя милість і благодать будуть над нами, нехай Дух Твій Святий докоряє кожного з нас. Якщо ми щось зробили не так, як до вподоби Тобі, Господи, то поможи нам каятись, і ми просимо у Тебе за це прощення. Благослови нас і надихни нас, Господи, силою, могутністю Святого Духа, щоб ми виходили переможцями над гріхом. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова апостола Івана. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності.